День шістдесят п'ятий. Біблія, книга Псалмів, Псалом сорок сьомий, синів Корея. Усі народи, плескайте в долоні, вигукуйте Богові голосом радості, бо Всевишній Господь грізний, Він великий цар усієї землі. Він підкоряє нам народи, кидає племена під наші ноги, Він обрав для нас спадщину нашу, достоїнство Якова, якого полюбив. Бог з'являється під радісні вигуки, Господь під звуки сурми. Співайте Богові, співайте, співайте нашому цареві, співайте, адже Бог є царем усієї землі. Співайте усвідомлено. Бог царює над народами, Бог сидить на своєму святому троні. Князі народів зібралися разом з народом Бога Авраама, адже Богові підвладні царі землі. Він надзвичайно звеличений. Четверта книга Мойсея, Числа. У попередніх розділах Пасха в Синайській пустелі, хмара та вогонь над наметом, дві срібні сурми, похідний стрій нащадків Ізраїля, Бог веде свій народ. Розділ одинадцятий. Народ почав дуже нарікати перед Господом, Господь почув і запалав його гнів. Розгорівся між ними Господній вогонь і поглинув край табору. Тож народ почав волати до Мойсея. Мойсей помолився до Господа, і вогонь погас. Він назвав те місце Табера, оскільки серед них розгорівся Господній вогонь. Натовп різноманітних людей, що був з ними, пройнявся сильною пожадливістю, а з ними також почали плакати ізраїльтяни. Вони говорили: хто нас нагодує м'ясом? Ми пригадуємо рибу, яку в Єгипті їли даром, огірки, дині, порей, цибулю і часник. Тепер же ми знесилені, бо нічого немає. Перед нашими очима одна лише манна. Манна ж була, мов насіння коріандру, а кольором нагадувала кришталь. Люди розходились, збирали і мололи її на жорнах, чи товкли в ступі, варили її в горщиках і пекли з неї коржики. На смак вона була, мов тістечко на олії. Коли на табір уночі спадала роса, тоді випадала на нього і манна. Мойсей почув, як люди плачуть у своїх родинах, кожен біля входу до свого намету. Господь запалав великим гнівом, та і в очах Мойсея це було злом. І Мойсей промовив до Господа: навіщо ти так прикро обійшовся зі своїм слугою? Чому я не знайшов милості в твоїх очах, що ти поклав на мене тягар усього цього народу? Хіба то я зачав у лоні весь цей народ? Хіба я його породив, що ти мені кажеш, носи його на своєму лоні, як годувальниця носить немовля?
Аж до того краю, який ти з клятвою пообіцяв його батькам. Звідкіля взяти мені м'ясо, щоб дати всьому цьому народові? Адже вони плачуть переді мною, благаючи, дай нам м'яса, аби ми наїлися. Я сам не в змозі нести весь цей народ, оскільки це затяжко для мене. Якщо ж ти так чиниш зі мною, то прошу, вбий мене, якщо я знайшов милість у твоїх очах, аби мені не бачити свого нещастя. І Господь сказав Мойсеєві: збери мені сімдесят чоловіків з ізраїльських старішин, про яких ти знаєш, що вони справді старішини народу та є його керівниками, і поклич їх до намету свідчення. Нехай вони стануть там з тобою. Я зійду і розмовлятиму там з тобою, і візьму від духа, що на тобі, і покладу на них. Тож вони носитимуть разом з тобою тягар народу, і ти не нестимеш його сам. А народові скажеш: освятіться на завтрашній день і будете їсти м'ясо, бо ви плакали перед Господом, казали, хто нас нагодує м'ясом, адже в Єгипті нам було добре, тож Господь дасть вам м'ясо, і ви будете їсти його. Не один день будете їсти, не два дні, не п'ять днів, не десять днів і не двадцять днів, впродовж цілого місяця, аж поки воно не виходитиме з ваших ніздрів і не стане остогидлим для вас, тому що ви зневажили Господа, який є між вами, а плакали перед ним, нарікаючи, навіщо нам було виходити з Єгипту. Мойсей же сказав: народу, між яким є і я, шістсот тисяч піших, а ти кажеш, дам їм м'ясо і їстимуть впродовж місяця. Хіба вистачило б їм, якби порізати всю велику і дрібну худобу? Або хіба вистачило б для них, якби виловили всю рибу в морі? Та Господь сказав Мойсеєві: хіба вкоротилася Господня рука? Нині побачиш, чи збудеться перед тобою моє слово, чи ні. Мойсей вийшов і переказав народу Господні слова. Потім зібрав сімдесят чоловіків зі старішин народу і поставив їх довкола намету. Господь зійшов у хмарі і заговорив до нього. Він взяв від духа, що на ньому, і поклав на сімдесятьох чоловіків старішин. Щойно спочив на них дух, сталося так, що вони почали пророкувати, хоч потім перестали. Однак в таборі залишилося двоє чоловіків, ім'я одного Елдад, а ім'я другого Медад. На них також спочив дух. Вони були з тих, які були записані, але не пішли до намету, тому почали пророкувати в таборі. І прибіг якийсь юнак і повідомив Мойсеєві, сказавши: Елдад і Медад пророкують у таборі. На це відізвався Ісус, син Навина, який змалку служив Мойсеєві, і сказав: Пане мій, Мойсею, заборони їм. Та Мойсей йому відповів: Чи часом не ревнуєш ти за мене? О, якби то весь Господній народ став пророками, і щоб Господь дав їм свого духа. І Мойсей разом з ізраїльськими старійшинами пішов до табору.
А від Господа знявся вітер і нагнав з моря перепелів та наскладав їх біля табору, десь на день ходи з одного боку і на день ходи з другого боку, і так довкола табору приблизно на два лікті від поверхні землі. Піднялись люди і збирали перепелів увесь той день, усю ніч і весь наступний день. Навіть ті, хто назбирав мало, мав якихось десять хомерів. Люди в'ялили їх і собі е, скрізь довкола табору. Ще м'ясо було на їхніх зубах, ще не було спожитим, як Господній гнів запалав на людей. Господь уразив народ дуже важкою пошестю, тому й назване те місце Кіброт Гатаава, оскільки там поховано ненаситних людей. Від Кіброт Гатаави народ порушив далі до Гацероту і в Гацероті зупинився. Розділ дванадцятий. Маріам і Аарон дорікали Мойсею за жінку кушитянку, яку він узяв, адже він узяв собі за дружину кушитянку. Вони говорили, хіба ж тільки з Мойсеєм розмовляв Господь, хіба й з нами не говорив також? І Господь це почув. Мойсей був дуже лагідною людиною, найлагіднішою за всіх людей, які є на землі. Не гаючись, Господь звелів Мойсеєві, Ааронові й Маріам, вийдіть утрьох до намету свідчення, і вони втрьох вийшли. Господь же зійшов у хмарному стовпі і став біля входу в намет. Він відкликав Аарона і Маріам. Коли вони обоє вийшли, він сказав: послухайте моїх слів. Якщо у вас буде Господній пророк, то я об'явлюся йому у видінні й говоритиму до нього вві сні. Однак не так з моїм слугою Мойсеєм. Він довірений в усьому моєму домі. Устами до вуст я розмовляю з ним, явно, а не в притчах. До того ж він побачив Господню подобу. Як же ви не побоялися дорікати моєму слузі Мойсею? І спалахнув гнів Господній проти них, і він відійшов. Щойно хмара відійшла від намету, як Маріам вкрилась проказою, наче снігом. Обернувшись до Маріам, Аарон побачив її прокаженою. І Аарон заговорив до Мойсея: «Пане мій, не порахуй нам цього гріха, який за своєю нерозсудливістю ми учинили. Будь ласка, зроби, щоб вона не була подібною до мертвої дитини, що перш ніж вона вийде з лона своєї матері, хвороба вже пожерла половину її тіла». І заволав Мойсей до Господа, говорячи: «Боже, благаю тебе, вилікуй її». А Господь відповів Мойсеєві: якби її батько плюнув їй в обличчя, то чи не була б вона засоромленою сім днів? Тож нехай вона буде відлучена на сім днів, перебуваючи поза табором, після чого повернеться. Так Маріам сім днів була відлучена і перебувала поза табором. Народ не вирушав, доки Маріам не повернулася. Після цього народ вийшов з Гацерота і отаборився в пустелі Паран.
Свята Євангелія від Луки у попередньому розділі Юдина зрада, Господня вечеря. Ісус говорить про відречення Петра, Ісусова молитва в Гетсиманії, схоплення Ісуса, Петро відрікається від Ісуса, знущання над ув'язненим Ісусом перед збором старших первосвященників і книжників. Розділ двадцять третій. І встали всі вони і повели його до Пилата. Почали його звинувачувати, кажучи: ми знайшли цього, який бунтує наш народ, забороняє давати кесареві данину і каже, що він сам Христос, цар. Пилат запитав його, кажучи: ти є цар юдеїв? А він у відповідь сказав йому: ти кажеш. Пилат же сказав первосвященникам і юрбі: жодної вини я не знаходжу в цій людині. Та вони ще наполегливіше твердили, запевняючи, що він підбурює народ, навчаючи їх по всій Юдеї, починаючи з Галилеї і аж сюди. Пилат, почувши це, запитав, чи він галилеєць. Переконавшись, що він з підвладних Ірода, відіслав його до Ірода, який тими днями перебував у Єрусалимі. Ірод, побачивши Ісуса, дуже зрадів, давно бажав його бачити, бо чув багато про нього і сподівався побачити від нього якусь ознаку. Ставив йому багато запитань, але він нічого йому не відповідав. Первосвященники та книжники стояли завзято обвинувачуючи його. Ірод зі своїми воїнами, принизивши та висміявши його, одягнув у світлий одяг і відіслав його до Пилата. Того дня Ірод і Пилат стали друзями, хоча раніше вони ворогували між собою. Пилат, покликавши первосвященників, начальників та людей, сказав їм: «Привели ви мені цю людину як того, хто підбурює народ, і ось я перед вами допитував і не знайшов у цій людині жодної провини з того, в чому її звинувачуєте. Так само й Ірод, який повернув його нам. Отже, нічого вартого смерті він не зробив. Тож, покаравши його, відпущу. Треба ж було йому щосвята відпускати їм когось одного. Та вони всі разом закричали, вигукуючи: «Візьми цього, а відпусти Варавву». Варава був ув'язнений за якийсь заколот у місті й за вбивство. А Пилат, бажаючи відпустити Ісуса, знову заговорив до них. Та вони кричали, вигукуючи: «Розіпни, розіпни його!» Тож він утретє сказав їм: «Яке ж зло він зробив? Нічого вартого смерті не знайшов я в ньому. Я покараю його і відпущу». Однак вони наполягали гучними голосами, вимагали його розіп'яти, і голоси їхні та первосвященників перемогли. І Пилат присудив згідно з їхніми вимогами, відпустив того, за кого вони просили, який за бунт і вбивство був посаджений до в'язниці, а Ісуса видав на їхню волю.
І повели його. Взявши якогось Симона з Киринеї, який йшов з поля, поклали на нього нести за Ісусом хрест. Ішла ж за ним велика юрба народу та жінки, які голосили й оплакували його. Повернувшись до них, Ісус сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачте за мною, краще плачте за собою та за своїми дітьми, бо ось настають дні, коли скажуть: блаженні неплідні й утроби, які не родили, і груди, які не годували. Тоді почнуть казати горам: упадіть на нас, і горбам: покрийте нас. Адже коли з зеленим деревом це роблять, то що станеться із сухим?» І вели з ним на страту також інших двох злочинців. І коли прийшли на місце, яке зветься Череповище, тут розіп'яли його і злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. Ісус говорив: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». А ті, які ділили його одяг, кидали жереб. А народ стояв і дивився, насміхалися і начальники з ними, кажучи: він інших спасав, тож нехай спасе і себе самого, якщо він Христос, Божий обранець. Глузували з нього й воїни, вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали: якщо ти юдейський цар, спаси себе. Над ним був напис, зроблений грецьким, латинським та єврейським письмом: це цар юдеїв. Один із розіп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: хіба ти не Христос? Спаси себе й нас. А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав: чи ти не боїшся Бога, коли й сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив. І додав: Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє. А він сказав йому: запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю. І коли настала шоста година, наступила темрява по всій землі до дев'ятої години. Померкло сонце, а завіса храму роздерлася надвоє. Скрикнувши гучним голосом, Ісус промовив: Отче, у твої руки передаю свій дух. Сказавши це, Він віддав духа. Побачивши те, що сталося, сотник прославив Бога, промовляючи: справді, праведний був цей чоловік. Численні юрби, які прийшли на це видовище, спостерігаючи те, що сталося, били себе в груди й верталися. На віддалі стояли й дивилися всі його знайомі та жінки, які йшли за ним із Галилеї. Один чоловік на ім'я Йосип, який був радником, людина добра і праведна, з юдейського міста Ариматеї, не пристав до ради та до їхньої справи, бо він очікував Божого царства. Підійшовши до Пилата, він попросив тіло Ісуса. Знявши його, він обгорнув полотном і поклав у висічену гробницю, де ще ніколи ніхто не лежав.
Була п'ятниця і надходила субота, а жінки, котрі йшли слідом, ті, які прибули з ним із Галилеї, побачили гріб і як було покладене його тіло. Повернувшись, вони приготували пахощі та миро, а в суботу спочивали згідно із заповіддю.